Книгу відкриваємо, старовинні слова оживляємо. Колись наші предки використовували багато побутових речей, назви яких сьогодні здаються незвичними. Деякі з них ми вже не вживаємо, а деякі забули зовсім. Але ці слова зберігають частину української культури та традицій. Чи знаєте ви, що таке ночви, рубель та рогач? Зараз дізнаємось разом.
Привіт! Я сьогодні почула цікаве слово «ночь». Як думаєш, що це?
Ночви звучить як ніч. Це щось до сну, ліжко чи подушка.
Ні, ночва – це дерев'яне корито. Колись у нього купали дітей, прали білизну, місили тісто і сіяли зерно. Вони були дуже міцні і служили в хаті багато років.
Оце так. Тобто ночви – це таке корито, яке використовували для всього.
Так.
А ще я чула таке цікаве слово «рубель». Як думаєш, що воно означає?
Може, це чим рубать, наприклад, сокира.
Ні, рубель – це дерев'яна дощечка, яку використовували для прасування білизни.
Оце так. А я раніше думала, що це прасували великими тяжолими прасками.
І хоч це виглядає дивно, насправді рубель був дуже зручним. Його використовували, поки з'явились сучасні праски.
Ого! Я ще чула слово «рогач». Що ти про нього скажеш?
Може, це щось із рогами?
Майже! Рогач – це така дерев'яна палиця, якою доставали гарячі горщики з печі.
Тобто рогач був як сучасні прихватки та кастрюлі.
Так, без нього на кухні було не обійтись.
Слухай, так цікаво дізнаватися про ці старовинні речі. А давай знайдемо ще якісь слова.
Давай. Я впевнена, що українська мова зберігає багато цікавих слів, які варто пам'ятати.
Ось ми і дізналися, що ночви – це велике дерев'яне корито, у якому колись купали дітей, прали білизну чи місили тісто. Рубель – це дерев'яна дощечка з ребристою поверхнею для прасування білизни. А рогач – це довгий прут із двома загнутими кінцями, схожими на роги. Ним витягали гарячі горщики та чавуни. Відновлюючи ці слова, ми оживляємо частину українського побуту і традицій.